Без учителів. Верховна Рада дозволила майбутнім водіям самостійно готуватися до теоретичного іспиту на отримання водійських прав. Вивчати правила дорожнього руху вони зможуть вдома. Таких людей допускатимуть до складання теоретичного іспиту на рівні з випускниками акредитованих закладів.
Ми надаємо право учням вивчати теоретичну частину іспиту самостійно. Тобто це і економія коштів для людини, що вона може займатися самопідготовкою.
У автошколах до новації парламентарів ставляться скептично. Кажуть, навіть після уроків в акредитованих закладах не всі учні з першого разу складають іспити. А от самостійно досконало вивчити теорію практично неможливо. Хіба що просто завчити відповіді на білети, без розуміння їх суті.
Кожний термін несе в собі дуже багато інформації, різної інформації. І терміни є, якщо відкрити підручник, є дуже багато схожих термінів. Наприклад, автомобільна дорога і дорога для автомобілів. Людина, яка не розуміється, вона буде думати, що це одне і те саме. Тому що якщо людина не має прав, в останній раз, коли вона вчила правила дорожнього руху, це було в дитячому садочку, максимум в третьому класі.
Окрім того, у автошколах з учнями діляться ще й практичним досвідом на дорозі, якого в підручниках не знайти. Тож як після самостійного опрацювання теорії і навіть за умови успішного складання іспиту із неї, далеко не всі кермувальники впораються із практикою. Занадто ці дві форми навчання пов'язані.
Є дуже велика кількість інформації, якої немає тут, які знають викладачі, які знають практики, які знають теоретики, і вони це все об'єднують.
Окрім того, Верховна Рада посилила покарання за неналежну підготовку водіїв та їх допуск до керування транспортом. Документ передбачає адмінвідповідальність екзаменаторів та працівників територіальних сервісних центрів, котрі зловживають своїм службовим становищем. За порушення доведеться викласти від 8,5 тисяч до 51 тисячі гривень.
Якщо, наприклад, людина не виконала теоретичну частину при здачі іспиту на отримання посвідчення водія, а її допущено до практичної частини, то ці працівники спочатку отримують штрафи, а потім, якщо такі речі повторюються, то їх, власне, не допускають до виконання службових своїх обов'язків і на робоче місце не менше року.
Штрафні санкції почнуть діяти вже наступного дня після підписання закону президентом та його оприлюднення. А от положення про самостійне вивчення теорії лише через 3 місяці. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.